Речник чеченського батальйону імені Шейха Мансура, пан Саід Ісаєв. Пане Саїде, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю.
Давно не бачились. Добрий день. Слухайте, на, е, ми регулярно цікавимось, що там е, робиться з вашим батальйоном, куди ви йдете, які успіхи і так далі.
Добре.
От черговий раз. Давайте традиційне питання. А на якому напрямку зараз батальйон і яка ситуація навколо?
Батальйон зараз знаходиться на двох напрямках. Це і Бахмутський напрямок, ми там перебуваємо з квітня місяця і до сьогодні, і Запорізький напрямок. Ситуація, ну, війна.
Да, розкажіть трохи, щоб ми розуміли, глядачі, розумієте, от є там щось таке, війна, війна, ну для, для глядачів це таке, знаєте, от розкажіть трохи докладніше, де важко, де не важко, що робите, те, що можете сказати.
Війна, ну, по-перше, ми не можемо багато балакати, для цього є речники вже З С У, які можуть це балакати, оскільки ми є підрозділом, добровільним підрозділом, який, який є з Збройної сили Ічкерії, тому ми багато балакати на цю тему не можемо.
Я розумію.
Але не так все критично, що стосується Бахмутського напрямку, стосовно е, тих подій, що і, і саме зараз відбуваються. І йдуть бої, ми приймаємо активну участь на Запорізькому напрямку.
А давайте так, я допоможу вам те, що можна говорити, і завжди ми говоримо. Е, от все, у вас є все необхідне для того, щоб воювати.
Угу. Так, ну, є, <laughs> мабуть, окрім деяких там е, речей, про які ми не можемо казати. Є, ну, якось теж воюємо, є.
Ні, ну <laughs> що значить, я якось воюємо.
Але, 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 але можна, можна, можна сказати одне, що тільки з стрілковим, о, стрілковою зброєю воювати важко.
Зброєю. Угу. Угу. Ну, контакт з керівництвом у вас є, і е, там, наприклад, трохи вище знають, що вам необхідно. Так я розумію, правильно?
Правильно розумієте.
Угу. Добре, тепер давайте. Значить, е, от ви знаєте, зараз всі кажуть, дронова війна, і дійсно у нас, ну давайте не так, ну відверто скажемо, що у нас хороші успіхи у дроновій війні. Ми не поступаємось росіянам, та, і всі про це знають, у тому числі росіяни. <laughs> Значить, от е, які переваги е, у дронів е, з дронами на полі бою, і як часто ви використовуєте дрони?
По-перше, зараз війна і двадцять першого сторіччя, тому ходити в штикові атаки воно якось не дуже актуально, але і воно є. І перевагу на війні мають дрони, звісно, що. Ну, в нашому випадку еф пі ві-дрони, які використовували, ну, наш батальйон використовував на Запорізькому напрямку і дуже-дуже успішно. У нас був випадок, коли е, були позиції росіян, які заважали проходженню української техніки.
Угу.
Чеченський батальйон імені Шейха Мансура е, з, з, разом з зе ес у виявили ці місця. Там, до речі, знаходилась більша кількість Б К.
Так.
І змогли з фаховим пілотом одного з дронів змогли поцілити прямо у самісіньке серце рашистів і знищити їх.
А воно і допомагає у розвідці, я так розумію.
Ну, звісно, так. І у розвідці, і у розвідці в тому числі.
Коли ви просу...
Ну,
питання технічне, коли ви просуваєтесь кудись там уперед чи плануєте просуватись уперед, у вас є, док... є докладна інформація, що там попереду?
да, у нас у батальйону є аеророзвідка, і в тому числі і дрони допомагають нам бачити все, що відбувається, ну, десь приблизно на двадцять кілометрів.
Ух ти. Ну і давайте ще я хочу сказати про свято шосте вересня, День Незалежної, Незалежності Ічкерії. Я хочу сказати, що з Ічкерією у мене пов'язано, ну, багато чого у моєму попередньому житті, коли я працював ще в Москві, на радіо «Эхо Москви», і вся війна, яка почалася тоді, хвилі оцієї війни, оце те, що бомбардування, все, що те було, це у мене стоїть перед очима, розумієте? Це така штука, яка вона не забувається. І що я можу сказати? Там у Чечні то, що в Чечні, а те, що ви тут, то я не їх хочу поздоровити зі святом, а вас поздоровити з наступаючим святом. І я хочу вам сказати, що я вірю, що, е, ну, скажу так, е, Чечня буде без Кадирова і буде, і буде без Кадирова. От у мене, у мене...
Амінь. Я хочу сказати дуже дякую велике українському народу. Напередодні цього свята дуже багато привітань є. І хочу сказати, що бійці, які є вірні присязі, ту, що давали наші батьки у Ічкерії, ми виконуємо свій обов'язок, ми є Збройними силами Ічкерії, ми є союзниками Збройних сил України, буду виконувати завдання, які стоять перед і українським народом, і чеченським. Ми дуже сподіваємося, що коли Україна вийде на кордони дев'яносто першого року, то війна визвольна прийде до нас додому, і на зміну, ну, батальйону Шейха Мансура у Чечні буде батальйон, наприклад, Богуна. От.
<laughs> Добре. Слухайте, останнє питання.
Так.
Ви до війни де були? Ну, наприклад, п'ять років тому.
Батальйон? Батальйон дев'ять років воює.
Дев'ять. А до цього?
До цього, ну, імміграція після війни.
Ну, ви, ви були, ви народились у Чечні, правильно?
Чечен. Ні, ні, я народився в Україні.
Фу. А я думаю, звідки чудова українська мова? Все, я хотів вас, я хотів вас хвалити і казати, Боже, як він вивчив українську мову.
Я народився, я народився в Україні.
А...
Я можу вам з повною впевненістю сказати, що у нас є чеченці, які розмовляють ліпше, ніж я українською мовою.
<laughs>
І такі теж
Це, це
Да.
є.
правда.
Пробачте, що я запитав, просто, ну, я хотів пересвідчитись і що?
А це правда, бо у мене друзі в батальйоні, і тому ми з ними спілкуємося чудово просто.
Да.
Ні. Тому, тому, тому можу сказати, що дрони, не дрони, війна буде України виграна.
Редактор мені... Редак...
Збройні сили Ічкерії, безумовно, будуть приймати участь. У нас, на жаль, немає ядерної зброї, але якщо треба буде, ми її використаємо.
<laughs> Спасибі вам, Саїде, дуже вам вдячний.
Слава Україні!
Будь ласка, бережіть себе, героям слава, і передайте вашим друзям від нас привітання.
Героям слава.
Спасибі вам.